Учениця 11 класу Шосткинської школи номер 7 Марія Ревенок увійшла до числа обдарованих школярів, відзначених стипендією голови Сумської обласної військової адміністрації. Дізнавшись про це, дівчина не приховувала радості.
Це була радість, можна навіть сказати, ейфорія, тому що небагато учнів з нашої громади взагалі її отримують. Ця нагорода для мене означає, так, можна сказати, підвищення рівня мого навчання. Я отримала цю стипендію завдяки перемозі у такому значному конкурсі 25-го міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. Це четвертий етап, я посіла там третє місце. І це, чесно кажучи, досить важка і протяжна робота, тому що треба було пройти шкільний, міський, обласний етапи і вже потім потрапити на всеукраїнську арену.
Свою любов до української мови Марія пов'язує з першою вчителькою, яка зуміла захопити її глибиною рідної мови.
Почалася моя любов з дуже гарної вчительки. Наразі вона не працює у нас в школі, але вона ось привила мені любов до української мови. Мені було дуже цікаво навчатися, пізнавати глибину української мови, бо це наша історія, і ми спілкуємося її. Важливо знати українську мову.
Марія ділиться, як досягти високих результатів.
Треба повторювати усі теми, їх опрацьовувати, практикувати. Здебільшого ми звертаємо з моєю вчителькою увагу на написання твору, тому що це займає досить багато балів. І це новий правопис 2019 року, який теж треба гарно знати і багато практикувати.
Підготовка до конкурсів – це і важка робота, і поряд із цим задоволення, говорить дівчина.
І те, і те, тому що якщо це не приносить задоволення, то не треба, напевно, цього і робити. Тому що для мене усі ці конкурси вивчення української мови – це задоволення. Звичайно, інколи це важко, тому що треба багато всього вчити, багато практикувати, повторювати, виправляти свої помилки, але все одно це приємне заняття.
Стипендію школярка планує використати для підготовки до НМТ та подальшого навчання, адже своє майбутнє вона бачить пов'язаним із філологією та вивченням мов.
Я особисто пишаю, що у нас такі учні в школі навчаються. Навчається у нас, щоб було розуміння, 460 учнів. Ми подавали двох, і взагалі із громади, із Шосткинської територіальної громади було подано 16 кандидатів. Марія і ще двоє всього отримують, тобто троє всього із 16 поданих стали отримувати стипендію губернатора. Але в той же час є ще куди рости, бо у нас ще є стипендія президента.